Шлях Саске Учіха починається не з ненависті, а з величезної любові до своєї сім'ї та безмежного захоплення старшим братом. Саме тому травма, отримана в ніч різанини клану, виявилася настільки нищівною. Його світ не просто зруйнувався, він був розірваний людиною, яка була для нього ідеалом. Це перетворило маленького хлопчика на месника, чиє життя було підпорядковано єдиній меті. Саске став втіленням самотності серед натовпу. Навіть будучи частиною команди номер сім, він сприймав зв'язки з Наруто та Сакурою як слабкість, що заважає йому стати достатньо сильним для вбивства Ітачі. Ця жага сили привела його до Орочімару. Вибір Саске піти з Конохи не був актом чистого зла, це був акт відчаю. Він розумів, що методи навчання в селищі не дадуть йому змоги наздогнати брата генія. Роки, проведені в тіні зміїного саніна, загартували його тіло, але ще більше ізолювали душу. Саске став хірургічно точним інструментом, який відкидав будь-які емоції, вважаючи їх баластом. Проте, навіть перебуваючи в темряві, він зберігав певний кодекс честі. Він не вбивав без потреби, що вказувало на те, що глибоко всередині світло Конохи ще не згасло остаточно. Справжній психологічний крах стався після перемоги над Ітачі. Дізнавшись правду від Тобі, Саске зрозумів, що його життя було засновано на брехні. Тепер його ненависть змінила вектор. Замість брата ціллю стала Коноха, селище, яке змусило Ітачі страждати. Це був найтемніший період Саске, коли він був готовий знищити все на своєму шляху. Його шарінган, що живився болем, досяг піка своєї сили, але сам Саске став порожньою оболонкою, керованою люттю. Лише поява воскреслого Ітачі під час четвертої війни шинобі та розмови з минулими Хокаге допомогли йому усвідомити – спадщина брата – це не смерть, а захист. Фінальна битва з Наруто в долині завершення стала моментом істини. Саске намагався розірвати останній зв'язок, але програв ідеологічно. Визнавши поразку, він нарешті прийняв почуття, від яких тікав усе життя. Його подальший шлях як мандрівного шинобі – це не просто подорож світом, а шлях внутрішньої спокути. Саске обрав долю свого брата – захищати мир з тіні, бути тим, хто бачить небезпеку раніше за інших, але ніколи не претендує на славу. Втративши руку, він зберіг значно більше – свою людяність і можливість бути частиною світу, який колись мріяв спопелити.